Шановні учні, вітаю! Сьогодні я пропоную до вашої уваги розглянути наступне питання. А ви навчаєтесь на корпоративній платформі, яку створив навчальний заклад. І після того, як ви закінчите навчання, через деякий час ваш корпоративний аккаунт буде видалено. І усі матеріали, які вам надані у Google класах, вам перестануть бути доступні. Ви навчаєтесь професії, і, як я думаю, є такі матеріали, які ви б хотіли собі зберегти для подальшого використання в особистому житті, можливо, при виконанні якихось професійних завдань. Я вам пропоную зараз послідовність збереження файлів, які ви маєте в Google класі, до себе на власні персональні аккаунти. Зараз я вам показую, як це робити. Я зараз зайшла до того середовища, де я є учень. І для того, щоб мені перейти до Google класу, я обираю наші додатки, це 9 крапочок, заходжу до Google класу, обираю предмет, з якого я хочу взяти собі документи, які мені надав викладач, і заходжу до якогось уроку, ну, наприклад, оцей останній урок, який був. І я вважаю за потрібне зберегти собі оцей конспект, який мені додав викладач. Я хочу, щоб він був мій, і я могла цим конспектом користуватися. Значить, головне зрозуміти, коли ви відкрили оцей конспект або якийсь інший файл, цей файл не належить вам, він належить викладачу. Для того, щоб він належав персонально вам, він повинен перекочувати з Google диска викладача, де ви його бачите, на ваш персональний Google диск або на ваш комп'ютер. Значить, як це ми можемо зробити? Для того, щоб це зробити, нам потрібно зайти в цей документ, який ви бачите, і обрати команду «Файл». І в цій команді ми можемо бачити два варіанти, які ми можемо скористуватися для того, щоб цей файл став безпосередньо вашим. Перша команда, на яку я зупинюсь, це завантажити оцей файл безпосередньо з диска викладача на ваш персональний комп'ютер. Ноутбук це чи стаціонарний комп'ютер, то значення немає. Ви заходите сюди і обираєте формат завантаження, в залежності від того, що у вас на вашому комп'ютері встановлено. Я обираю Microsoft Word.
І ви бачили, пішло завантаження цього документу. І цей документ буде знаходитись в завантаженнях. Після того, як він завантажиться, я переходжу до свого провідника, заходжу в завантаження і чекаю. Ось конспект, який завантажився. І тепер на моєму комп'ютері цей документ вже є моїм, а не документом викладача. Я можу дозволити редагування і вже потім з цим документом робити все, що я вважаю за потрібне. Цей документ став моїм особистим. Якщо ви будете вважати за потрібно перенести цей документ на ваш персональний Google Диск, то це інша дія, яку ви можете зробити. Значить, наразі я хочу ще вам показати другий варіант збереження цього документу до вашого персонального якогось сховища. Так само ви обираєте файл, але ви можете переслати цей документ електронною поштою, надіслати файл електронною поштою, і якщо ви його хочете надіслати, вам отут потрібно ввести власну персональну адресу, куди ви будете надсилати. Ну, ось моя персональна електронна адреса, я її сюди ввела, у мене ось є тема, і я цей документ, але тепер він буде PDF-форматом. Бачите? PDF-форматом. Можна обрати Microsoft Word, ну це вже залежить від того, що у вас на комп'ютері є, або Microsoft Word, або PDF, і надсилаєте цей документ. І документ полетів на пошту персонально. А вже коли ви зайдете на пошту, ви зможете цим документом скористатись, завантажити його на комп'ютер і використовувати в подальшій своїй роботі. Дякую за увагу.